Привіт всім неймовірним творчим людям! Я так рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні разом ми будемо малювати маленького і дуже милого привида. І для початку я беру чорний колір та пензлик-олівець і намічаю приблизно, де буде знаходитись сам привид. І як саме буде падати тканина. Якщо ви можете малювати кольором вже без скетчу, тоді можете просто пропустити цей момент. І намічаю, де будуть очі та ротик. І далі заливаю фон основним кольором таким темно-синім. Далі беру soft brush. На новому шарі проводжу лінію, розмиваю по гаусу, беру пензлик хмари. І ось такими рухами малюю хмарки на небі. Ось таким чином, таке невеличке розсіювання. Чим вище я малюю, тим більше роблю пензлик. І далі хмарки просто розсіюються. І тепер над шаром з основним кольором неба я додаю ще один шар. Беру оцей пензлик з зірочками та просто малюю зірки. Тепер цей шар я роблю прозорим на 53%. Додаю ще один шар над всіма шарами. Беру ось цей темний колір і пензлик середньої жорсткості та малюю землю. Прибираю все зайве і додаю ще один шар. Я беру аерограф середньої жорсткості та такий брудно-помаранчевий колір. І просто наводжу самого привида. Все зайве ми приберемо.
Для цього я використовую той самий пензлик, яким малювала до того. І зверху також прибираю все зайве. Додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask. І будь-яким пензликом, який вам подобається, малюєте оченята та ротик. Це буде такий щасливий привид. Далі додаю ще один шар під шаром з оченятами, вмикаю Clipping Mask та починаю вже додавати тіні. Спочатку беру світліший кольорів з тінями та просто намічаю приблизно хоча б де будуть основні тіні. І потім поглиблюю кольори. Чим ближче ми до правого боку привида, тим темніші кольори ми використовуємо, бо та частина знаходиться в тіні. Для змішування я використовую той самий пензлик, яким я малювала. Мені так простіше. Ви можете малювати так, як вам подобається. І змішуємо кольори. Додаємо жовтий. Не забуваємо змішувати. Додаємо ще один шар, і от тепер ми будемо вже добряче працювати з тінями. Грубо кажучи, попередній шар це був такий, як підмальовок. Не забуваємо змішувати. Як ви помічаєте, то шар зі скетчем, з ескізом я просто не вимикаю поки що. Він мені потрібен. Тепер можна його вимкнути, для того, щоб він не заважав. А ми продовжуємо працювати з тінями. Тепер додаємо ще один шар, знову вмикаємо Clipping Mask. І тепер будемо додавати світлі частини. Для цього використовуємо помаранчевий та такий світло-фіолетовий колір.
Головне не забувати змішувати. Краще це не робити на одному шарі, бо тоді може вийти трошки брудно. Тепер будемо створювати текстуру на землі. Для цього додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask і беру пензлик, який називається Hearts. Тут збільшую до 28%, збільшую розмір і беру темно-помаранчевий колір і ним створюю текстуру. Додаю темно-синій колір і трохи світліший. І тепер все те саме роблю з холмом, який знаходиться попереду. Спочатку я вирішила робити розміром пензля побільше, але мені не сподобалося. Через це я видаляю цей шар, додаю його знову і розмір пензля вже роблю значно меншим. Але ви дивіться, як вам буде комфортно працювати. Додаю ще один шар і беру темніший колір. Роблю тінь від привида. І поглиблюю тінь. Для цього я беру темно-синій колір. І останнє, що нам залишається, це зробити зірочки. Для цього проводимо спочатку лінії світловим пером, і потім за допомогою Monoline Brush можна намалювати зірочки. Я буду використовувати штампи, які в мене вже є. Це я до прикладу показую, як то можна зробити.
Я копіюю шар з зірочкою стільки разів, скільки цих смужок я намалювала. Після чого треба буде об'єднати всі шари зірочками в один і додати світла. Об'єднюю, копіюю. І тут беру блюм та збільшую на 100%. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!